Всім добрий ранок, мене звати Юля, я зараз знаходжуся в Чорногорії, живу у місті Барі, але сьогодні ми приїхали з вами в Будву. В Барі практично вже сонечко, уявляєте, хоча по цілій Чорногорії передавали такі прям сильні-сильні дощі. І знаєте, хто зі мною? Юля і Демір. Так, вони вчора приїхали в гості. Ми вчора гуляли по Барі. Дивіться, як залило будівництво. Отакі маленькі будиночки. Все зелень навколо. Виноград обов'язково, знаєте, без винограду нікуди. Двор Корніч. І от напроти двору Корніч відразу така будівля. Ну, тут всі різні, настільки різний стиль будівництва. Ще одна така сучасна будівля, апотека, куди без неї. Ось і тут нова будівля буде гарна. Розростається дуже швидко Чорногорія просто. Ну тут прям всі. В Барі нема ще такого. Все-таки Будва набагато дорожча. Що в магазинах, що в кафетеріях ціни більші. Так. Ну ми вже йдемо. Значить, що нас мають пропустити. Тут всі машини в Барі, наприклад, пропускали. Ми навіть чекаємо, коли вони приїдуть, вони ні. Переходьте, будь ласка. А зараз ми проходимо шопінг-центр. Якщо буде велика злива, можна буде сюди зайти, показати вам, що тут є. Ну, Юля молодець така. Я кажу, Юля, буде дощ. Ні, каже, їдемо в Будву, я не хочу в Подгоріцю. <laughs> Кажу, ну поїхали. Як ми бігли, да, Демір? Ти прям фізкультурник був. Прям фізкультурник. Я не можу вже. Я кажу, ми не встигнемо, ми не встигнемо. Ні, ну ми реально, ми не встигли, чесно, нас просто... Я швидше пішла, попросила водія, щоб почекав. Ну, вони молодці такі, знаєте, вони там не прям хвилина в хвилину, прям будуть істерики робити. Ні, добре, вже почекаємо. Там вони не зрозуміли, якщо чесно, жіночка, як йшла біля нас, вона теж швидше пішла, каже, на сербський перевела, що ми хотіли сказати. Гарно написано, куди йти, кому і наскільки букв. Я жартую. Дивіться, як добре, тут відразу написані всі ціни. Ідеш і собі вибираєш, на що ти... Сонечко, дивися, 9 євро за усі, 10 євро за рибу, то я ж рибу виберу. Ну що, ні? І отут такі ціни. Ви подивіться, царські кальмари. 18 євро, товариші. Це царські, потому нові всі будинки. Ви подивіться, це взагалі новий, тут ще ніхто не заселився. Годинникова вежа, ну, маленька собі така, ну, я хоч якась. Можливо, там і велика буде, як і в всіх містах. Пішли бутічки з 30% знижкою. Hugo Boss. До речі, в них з магазину заборонено знімати. Мені вже декілька разів казали. Подивіться, які солодощі в нас тут ми зайшли. Це пташине молоко. 1 євро, один шматочок.
І це по євро.
Оце щось таке смачне, мабуть.
І фігаро, фігаро.
Боже, то тут все смачно.
Угу. І оці трубочки.
Шмарка.
Я думаю, теж заварним крем смачні.
Капець.
Все по євро, люди милі. І кава з собою теж можна взяти по євро. А гарячий шоколад євро 50. Я тако вам швидко проверну. Подивитись, які ціни приблизно собі будете знати в Будві. Ну, це не всюди так, це саме в цьому кафе. 4 шарика, 1 євро. Ну, це, в принципі, в Анталії так само. Тут якраз таки не дорожче. Дивіться, що ми побачили. Такі плоди. Оця біла акація, чи, може, я помиляюся, як вона називається. Ну, в нас в Анталії не такі. Не набагато менші. Ці прям важкі такі. Це дерево. Тут білі квіти, я знаю. Такі плоди. Дякуючи Юлії, ми згадали, магнолія називається це дерево. Магнолія, це такі плоди. Це ж гарна будівля, ще й зелень так спускається. Так, ми десь маємо вже звертати, мені здається. Дивіться, як вони балкони побудували. Геометрія явно не коньок архітектора. Я жартую, я, звичайно, розумію, що це так, типу, гарно. Дійшли ми до отеля Авала. Ось така ніби майданчик чи будівля з синіми ставнями. Можливо, готель теж. З правої сторони от є сходи, ми ж не на них пішли, ясно. І море. Починаються стіни старого міста. Ого, яка дзвіниця. Все тут загороджено, це такий великий балкон, з якого можна побачити яхти і стіни. А тут, напевно, накриті кафе влітку. Зараз все зачинено. Я тільки подумала, що тут була б класна фотографія. Вони поставили паркан. Я думаю, що ми через ці ворота підемо зараз. Але спочатку ми пофотографуємось біля дзвіниці, поки нема дощу. Там по узбережжю можна погуляти, потім буде такі човнички, там вже йдуть більші, тут маленькі. Це взагалі щось цікаве, я не можу зрозуміти. Це може для туристів просто так їздити. Бачите, нові, нові, нові будинки. Тут пішло якийсь великий, напевно, торгівельний центр. А ось дивіться, які будиночки в старому місті. Там можна було зайти. Ми вирішили, дівчатка кажуть, можете і тут зайти. Тобто декілька входів є в старому місті. Зате ми побачили такі гарні яхти. Врата Пізанелла.
Перша згадка про Будву як про населений пункт Бутоу датується V століттям до Різдва Христова. У ХХ столітті при будівництві одного з готелів були виявлені залишки давньогрецького і давньоримського некрополів, найстародавніші фрагменти яких, мабуть, відносяться до середини першого тисячоліття до Різдва Христова. Будва перебувала у складі Римської держави, а згодом Візантійської імперії.
Так пахне. Теж по 3 євро шматочок. 3 євро – це 90 лір. Один шматочок піци.
Ну, перекладайте всі на свої гроші. Жюля, ти не можна на гривні, я не пам'ятаю, скільки гривні в євро. Ось, будь ласка. Опа. Ну, величезні піци. Такі прям. Подивіться, яка піца. Демір, покажи. Один шматочок, як ціла маленька піца в Анталії. Дуже смачна. О,
Смачна, мабуть. Вон то там таке шматочок.
да. Дивіться, цілий магазинчик косметики з оливкової олії. Ці футболки, розмальовки всі на пам'ять. З лаванди. Дивіться, які. Ну, з лаванди, да, напевно, десь в них є поля. Треба спитати. Я думаю, що ми дійшли з вами до церкви. Починає працювати о 10-й годині. Так, можливо, потім перекладу, зараз я не дуже розумію, що тут написано. Церква Іоанна Хрестителя, 7-18 століття. Такі ворота, от лише звідси побачили, уявляєте, коли заходиш, так не видно.
Християнський храм на місці нинішнього собору святого Іоанна Хрестителя був заснований в VII столітті. Про час заснування свідчать фрагменти мозаїки, що збереглися до наших днів на підлозі храму, датовані саме цим періодом. Початковий храм було споруджено у формі ротонди. Між 1089 і серединою XII століття Будва стала місцем постійного перебування єпископа, кафедральним собором якого став храм святого Іоанна Хрестителя. Першим відомим єпископом Будви був Сільвестр. Будівля собору, що збереглася до наших днів, була споруджена наприкінці XII або на початку XIII століття. Собор кілька разів був серйозно пошкоджений внаслідок стихійних катаклізмів. В останній четверті XVII століття єпархією Будви керував архієпископ Бара Андрій Змаєвич, при якому в Будві відбулося чудове здобуття фрагментів Святого Хреста та інших священних реліквій, які були поміщені в храм святого Іоанна Хрестителя. Як ви гадаєте, що знаходиться всередині? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думали. І взагалі, для чого цей предмет знаходиться в церкві? Хто знає, будь ласка, напишіть. Дякую. Після розпаду Венеціанської республіки в 1797 році і приходу БОК під владу Австрії на прохання православних будванців із підтримки чорногорського митрополита Австрія дозволила будівництво церкви Святої Трійці, яке почалося в 1798 році і було завершено в 1804. Іконостас цієї церкви у стилі бароко та позолотою виконаний грецькими іконописцями у 19 столітті. Перед храмом розташована могила відомого будванина, письменника та політика Стефана Митро Любиші.
чиї останки було перенесено сюди з Відня.
Частина старого міста біля цитаделі об'єднує одразу 6 церков, що належать до різних проміжків міської історії, від античної доби до початку нового часу. Церква Святої Марії відома як Санта Марія ін Пунта. Вона побудована в 840 році, тобто це найстаріша будівля у всій Чорногорії. Приставка «ін Пунта» у назві церкви означає, що вона була побудована на кінчику, на самому південному заході краю міста. Її звели ченці ордена бенедиктинців, які припливли з Іспанії. Можливо, храм був частиною цілого монастирського комплексу, який на той час був поруч із церквою. За легендою, тут ченці-бенедиктинці передали городянам ікону із зображенням Богородиці, щоб перевірити, чи є в місті християни. А раніше в церковному вівтарі зберігалася головна міська святиня, чудотворна ікона Діви Марії, так звана Будванська Богородиця, яка довгі роки захищала місто від хвороб та ворогів. У 1807 році, незадовго до облоги Будви французами, її перенесли до церкви Святого Іоанна, де вона й досі перебуває. Церква Святої Марії сьогодні вже не є діючим храмом, вона використовується як музейна пам'ятка, а у дні міських свят її приміщення використовується як концертний майданчик. Гарна акустика старого храму ідеально підходить до сприйняття камерної музики та співу.
Вони більші.
В цитадель ми не пішли, тому що в основному туди заходять, щоб сфотографувати гарний краєвид, а через те, що погода була не дуже гарною, а за вхід в цитадель потрібно платити, ми вирішили, що, можливо, ми це зробимо в наступний раз. До речі, в старому місті є інформаційний центр для туристів. Ви можете зайти і безкоштовно взяти карти старого міста, де дуже гарно показані пам'ятки, вам буде легше орієнтуватися. Також цей центр є недалеко від автостанції, але ми якось його пройшли і не побачили. Сувенірних магазинів в старому місті дуже багато, цікаві такі, можна подаруночки собі купити. І, до речі, турецькі шкарпетки ми побачили.
Тут, напевно, дуже популярно воно. Бачите, шматочок піци 3 євро, бургери 3,50.
В 1914 році Будву зайняли чорногорські війська, але австрійці вже невдовзі повернули собі контроль над містом. Після Першої світової війни Будва опинилася в складі Югославії, під час Другої була окупована італійцями. З остаточним розпадом Югославії залишилася за Чорногорією.
Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Бажаю всім вам миру в душі, любові, благодаті, мудрості, щоб Ісус Христос завжди був у вашому серці, щоб Пресвята Богородиця покривала своїм омофором, а ангел-охоронець завжди був біля вас. Цілую вас, люблю, обіймаю і всім бажаю перемогу Україні та Ізраїлю.